Хочуть попробувати з Богом повоювати, пожалуйста. Але для себе погано будуть робити. Закінчать теж погано. Це історія показала. Це не я кажу, це історія просто показала, що не треба цього робити.
А як ставитися до можливості співіснування церков на території?
Кого не буде.
А чому?
Це все Господнє.
Православна церква України, греко-католики теж можуть тут молитися чи ні?
Ну, у вас є свій будинок свій? Вдома є? Я можу у вас жити?
Лавра, яке відношення має до Росії? Мені кажеться, ніякого.
Я привикла то все сюди, а по-українськи мені перевчатися я вже не можу. Мені 77 років, куди мені вже?
Сюди хочуть зайти Православна церква України, можливо, також греко-католики. Чи готові ви молитися в православній церкві?
Ну, як буде, то буду молитися.